Ким ти працюєш?
To drive drone.
Привіт, ким ти працюєш?
Різноробочий.
Сем, привіт, ким ти працюєш?
Привіт. Я?
Я хотів сказати тракторист.
Трактористом, вон ззаді, зараз буду на полях там працювати.
Привіт, ким ти працюєш?
Митником.
Максим Вікторович, ким ви працюєте на турецьких зборах?
Працюю будівельником.
Ким я працюю? Спортсмен, футболіст.
Привіт, скажи, будь ласка, ким ти працюєш?
Отпадаючий.
Михайлович, добрий день. Скажіть, будь ласка, ким ви працюєте?
Тренером футбольного клубу «Верес».
Дегустатор їжі.
Анатолій Анатолійович, ким ви працюєте у нас?
Адміністратором.
А на цих зимових зборах?
Завхозом.
My job is every time with Anatoly to help each other.
Охоронник свого ліжка.
Талісманом команди.